На сам кінець піде розмова про біквадратні рівняння. Це рівняння вигляду ax четвертому плюс bx квадрат плюс c дорівнює 0, де x є змінною, а числа a, b та c відомими, причому старший коефіцієнт не рівний 0. Взагалі, будь-яке рівняння вигляду біквадратного або ж a на x степені 2n плюс b x степені n плюс c дорівнює 0 можна звести до квадратного заміною x степені n дорівнює t. Для біквадратного це буде x квадрат дорівнює t. Таким чином отримуємо квадратне рівняння at квадрат плюс bt плюс c дорівнює 0, яке ми чудово вже знаємо, як розв'язувати. Давайте для прикладу розв'яжемо таке біквадратне рівняння. 2х четвертому плюс 4х квадрат мінус 48 рівне 0. Зробимо заміну х квадрат дорівнює t, звідки маємо 2t квадрат плюс 4t мінус 48 дорівнює 0. Шукаємо дискримінант такого рівняння. Це буде b квадрат мінус 4ac, і це буде 4 в квадраті мінус 4 помножити на 2 помножити на мінус 48. Це те ж саме, що 16 плюс 384 або ж 400. 400 більше нуля, тому маємо два дійсних корені. Повертаємось до формули та шукаємо t1, 2 дорівнює мінус b це мінус 4 плюс мінус корінь з 400, це дискримінант, поділити на 2 помножити на 2. Або ж це те саме, що мінус 4 плюс мінус 20 поділити на 4. Звідки дістаємо, що t1 дорівнює 4, а t2 дорівнює мінус 6. Тепер треба повернутися до вихідної змінної та розв'язати ще два маленьких рівняння. Маємо х квадрат дорівнює 4 та х квадрат дорівнює мінус 6. З першого рівняння отримаємо х1, 2 дорівнює плюс-мінус 2, а з другого рівняння отримаємо порожню множину, бо х квадрат завжди невід'ємне число. Отже, рівняння 2х четвертому плюс 4х квадрат мінус 48 дорівнює 0 має корені х дорівнює плюс та мінус 2. На цьому ми закінчуємо розповідь про квадратні рівняння. Наступного разу поговоримо про рівняння вищих порядків та рівняння з модулями і параметрами. Невдовзі побачимось!